Доброго ранку, мої любі малята! Доброго ранку, доброго дня! Вітаєтесь ви і вітаю вас я. Діти, і сьогодні ми з вами поговоримо про безпеку взимку. І я вам пропоную переглянути пригоду про неслухняного мишенятка. А що ж з ним трапилось? Будь ласочка, увага на екран.
В одному місті стояв будиночок, де жила мишка зі своїм маленьким синочком Піном. Маленьке мишенятко було неслухняне. Воно не розуміло, чому не можна йти гуляти без дозволу, чому не можна кататися на льоду, коли він тонкий, чому не можна гуляти під дахом будинку, де висять бурульки. І був би мишенятко й досі неслухняним, якби з ним не трапилась одна пригода. Одного разу мама мишка пішла у справах, а маленький Пін залишився вдома сам. Він довго не думав і відправився гуляти. Йому було дуже весело зі своїми друзями. Він пограв з ними в сніжки, зліпив сніговика, але це йому скоро набридло. Тож пішов він шукати пригоди далі. Йшов, йшов, поки не побачив під дахом одного будиночку дуже гарні великі бурульки. Ого, які великі, прозорі! От би їх дістати. Мишенятко підстрибнуло і відламало велику бурульку. Ой, який льодяник! Зрадів Пін. Взяв його, скуштував на смак. Смачний льодяник. А мама мені чомусь не дозволяла їсти сніг і бурульки. Не розумію, чому?
Пін пішов додому, задоволений, час від часу облизуючи свою бурульку. І тут він почув чийсь голос. Що це ти робиш, малий? Ти ж можеш захворіти. Ну от, знову мене починають вчити. Мама сварить, ще й цей старий дід Крис мене сварить. Звичайно, маленький Пін захворів. Мама мишка давала йому гіркі пігулки, заставляла лежати у ліжку. А це для нього було саме страшне покарання. Пін лежав і думав, чому він захворів? Адже бурулька була така смачна. Діти, як ви думаєте, чому захворіло мишенятко? Так, адже наїлося холодної бурульки. Не можна їсти бурульки. І взагалі, давайте запам'ятаємо правила. Діти, в жодному разі не можна грати там, де з даху звисають бурульки, адже вони можуть впасти і поранити когось з вас. Не можна смоктати та їсти бурульки. Не можна кидатися бурульками або твердим снігом. Діти, будьте уважними і спостережними. Не нехтуйте правилами безпеки.
Ну ось, малята, ми з вами переглянули пригоду маленького мишенятка. А зараз надайте мені відповідь. Чому не можна їсти сніг і бурульки? Так, тому що можна захворіти. А скажіть, будь ласка, а чому захворіло мишенятко?
Так, тому що мишенятко з'їло холодну бурульку. А зараз, малята, я вам пропоную зліпити бурульку. Можна зліпити з пластиліну, а можна зліпити із тіста. Попросіть, будь ласка, своїх батьків, хай із водички і муки зліплять вам тісто. Воно буде дуже м'якеньке і зручне для ліплення. Ну ось, малята, починаємо ліпити. Будь ласка, увага на екран. Пропоную вам, малята, сьогодні зліпити ось таку бурульку із тіста, але перед цим розімнемо наші пальчики.
Зимова, прозора бурулька не звикла до тепла, а любить бурулька тріскучий морозець, а любить бурулька холодний вітерець.
Молодці! Для ліплення потрібно підготувати тісто блакитного або білого кольору, дощечка та серветка. Починаємо ліпити однією рукою, тримаючи дощечку, а в іншу беремо шматок тіста, ставимо його на дощечку, накриваємо долонькою та розкочуємо прямими рухами вперед-назад, туди-сюди. Тепер один кінець пальчиками витягуємо і робимо гостренькими. Ось яка бурулька в нас вийшла. Малята, давайте запам'ятаємо правила. Не можна грати там, де з даху звисають бурульки, адже вони можуть впасти і поранити когось із вас. Не можна смоктати та їсти бурульки сніг, бо можна захворіти. Будьте уважними і спостережливими. Не нехтуйте правилами безпеки. А надалі я буду чекати на фото ваших бурульок. На все добре, до побачення!